Квіточки? Пішли чорнобривці на чай рвати. Пішли? Пішли. На город треба йти, добре? Що?
Буду десь скарби закопувати.
Покажи, я як ти рвеш. У, встаєм. <laughs> Оте та да. Оце та да, да, Ганусь? Ні? Попробуй відірвати, да, Ганусечка? Виходить? Покажи нам. Боже, яка фантастика. Доцінечка, але треба їх рвати без цього. Там тебе бачу якісь другі ще квіти. То без тих других квіточок треба рвати. А. Все нарвала? Йдеш до Аріни? Йди там, знайди Аріну. Піди. Піди, знайди Аріночку.
Їх гуляти.
Да? Як ти оголяєш капустину? А листочки відривати, як Арі, Гануся робить, і кидати, бач? Удобряти город. От Гануся вміє, бачиш? Да, Ганусь? Що там, ручки брудні? Отак. Отак, отак. Та ти що? Да.
Я його збирати не погратись.
Ну, грайтеся, он ще Ганусю беріть.
Добре. Ти позвониш їм.
Можеш трохи таке вона насіння в ту коробочку маленьку. Що, Ганусь, не піддається? Не піддається та капустинка.
Ну, яка помічниця? У мене ж нема такої помічниці.
<laughs> Добрий день.
Гануся.